Вітаємо! Ви в огляді чотирнадцятого туру Української прем'єр-ліги. Тож на вас чекає повна картина туру, а саме центральний матч Шахтар Дніпро один, як пройшов візит Динамо до лідера Кривбаса, які суддівські помилки зіграли на користь Полісся, а ще голи, круті сейви, резонанси, ключові моменти всіх матчів та важливі теми українського футболу. З вас лайк до цього відео та підписка на ютуб канал FanDay, а з нас цікавий контент. Результати матчів чотирнадцятого туру Прем'єр-ліги до вашої уваги. Ми ж не пропустимо нічого важливого та оглянемо усі ключові моменти у подробицях. До речі, наш партнер пропонує вигідні коефіцієнти на матчі чемпіонату У П Л і не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до десяти тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Фавбет. Центральний матч чотирнадцятого туру відбувався у Львові, де Шахтар приймав свого головного конкурента за чемпіонство минулого сезону Дніпро один. Гірники почали рішуче, і це трансформувалося у швидкий забитий гол уже на п'ятій хвилині. Затяжна атака команди Пушича перетворилася на господарювання в чужому штрафному і удар Сікана з близької відстані. Данило Сікан забиває в другому матчі за тиждень. Після Барселони від нього постраждав Дніпро один. Міг забезпечувати Шахтар комфортною перевагою в рахунку Невертон, коли команда запресингувала суперника біля його штрафного, але бразилець дещо не встиг до м'яча та його випередив Волинець. А тут гірники ефектно скомбінували, що призвело до виходу Сікана на ударну позицію. Постріл вийшов дуже небезпечним, але Волинець врятував. Гості відігралися на сорок першій хвилині. Мірошніченко подав з кутового, Серапій чомусь опинився без будь-якої опіки, прорвався з глибини штрафного і пробив приблизно з лінії воротарського. А на старті другого тайму Гуцуляк вивів дніпрян уперед. Олексій скористався неналежним тиском від Ракіцького, змістився разом з ним з флангу і класно пробив з лінії штрафного. П'ятий гол Гуцуляка у цьому сезоні У П Л. Якщо вважаєте саме цей гол найкрасивішим у турі, пишіть «Гуцуляк» у коментарях. А буквально через п'ять хвилин гості забили ще один супергол. Лєднєв відзначився красивим прямим ударом зі штрафного. Фантастична траєкторія і гол цукерка. Якщо він, на вашу думку, найкрасивіший у турі, пишіть «Лєднєв» у коментарях. Далі у Шахтаря було чимало перспективних атак, але обмаль дійсно небезпечних моментів. А от Дніпро один могли доводити рахунок до розгромного. Вітіньо прибрав Бондаря і пробив з-під нього. Різник не без труднощів врятував. Тож у центральному матчі туру сенсація, від вас термінова вподобайка. Шахтар Дніпро один, один три.
Один з центральних матчів туру проходив у Кривому Розі, куди до Кривбаса завітало київське «Динамо», і ця зустріч подарувала резонанс. Уже на восьмій хвилині господарі пропустили після помилки Безкоровайного. Безкоровайний та Кузик невдало зіграли в зоні, чим скористався Ванат. Він у дотик замкнув передачу з флангу від Тимчика та вивів киян уперед. Ванат відзначається своїм п'ятим голом у цьому сезоні У П Л і першим майже за півтора місяці. А на дванадцятій хвилині рефері Козиряцький вилучив Безкоровайного за фол останньої надії. Ванат скористався неправильно обраною позицією Стецьковим, вбіг в його зону, де його і перестрів Безкоровайний. З іншого боку, якщо уважно переглянути повтори, складається враження, що Ванат міг вдаритися ногою в газон і потягнути її, що здалося схожим, ніби його зачепив капітан криворіжців. Динамо швидко скористалося чисельною перевагою. На двадцять сьомій хвилині Караваєв отримав довгий пас з глибини, протиснув Рябова і ударом неробочою лівою ногою з меж штрафного переграв Кліщука. Дебют Олександра Шовковського в якості В О головного тренера «Динамо» вже після відставки Мірчі Луческу вийшов переможним. Серія киян з чотирьох матчів чемпіонату без перемог позаду. Кривбас «Динамо» нуль два.
Я хочу сказати, що епізод, безумовно, такий цікавий з точки зору трактування. На нашу думку, це, безумовно, червона картка. На думку команди Кривбас, це, можливо, достатньо було б і жовтої картки. Ви побачили, що ми грали дуже ніжно. Я побачив, що ми грали агресивно, більше вперед. Кожен вид з вікна однаковий для всіх, але кожен бачить своє.
Погано, що пропустили цей перший м'яч, так. Але ми хотіли з перших хвилин йти в атаки, будувати атаки, грати в атакувальний футбол, здійснювати моменти у воріт Динамо. Те, що у нас непогано вийшло. Але ця от е, красна карточка на дванадцятій чи на якій хвилині там трошки нам всі плани поміняла.
Дуже цікавим та насиченим на події вийшов суботній матч у Житомирі, де Полісся приймало Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Старт поєдинку було відкладено більш ніж на годину через масштабну повітряну тривогу по всій Україні. Перша небезпека була від команди гостей. Борячук підібрав м'яч на чужій частині поля і запустив у прорив Чеберадзе, який вийшов віч-навіч з Бойком та пробив у падінні, але влучив у стійку. Макуана відповів миттєво, отримав передачу з глибини на хід, виграв позицію у Ткачука, також вийшов віч-навіч з воротарем і також його не переграв. А ось тут господарі самі собі привезли проблеми. Розіграш в глибині поля між захисниками та голкіпером утворив пожежу. Юсов продемонстрував спритність чужому штрафному і пробив. Бойко відбив, м'яч влучив у стійку та опинився у воротах. Здавалося би, нічого не віщувало таких проблем, але досвідчений Шабанов під тиском Моури виконав невдалий пас на Бойка, що в підсумку і призвело до пропущеного голу. Ближче до перерви Козак спробував перевірити долю дальнім ударом, однак не створив проблем Мозілю. А на старті другого тайму той же Козак класно бив зі штрафного, проте поцілив у поперечину.
На шістдесят четвертій хвилині Полісся таки встановило паритет. Макуана класно подав з глибини, а Шастал чудово виграв позицію у досвідченого Ткачука та ефектно спрямував м'яч у сітку. Макуана відзначається асистом у другому матчі поспіль. Тепер у нього чотири плюс два за системою гол плюс пас, і він заслужив на вашу вподобайку. А на вісімдесят першій хвилині Полісся отримало право на пенальті після вривання Шастала в глибину штрафного суперника. В єдиноборстві з Ткачуком Шастал впав від тиску з боку захисника. З іншого боку, боротьба відбувалася на швидкості, тож гравцеві Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять слід було діяти обережніше. Напишіть у коментарях, чи був тут пенальті. До позначки підійшов досвідчений Василь Грицук і своїм ударом не залишив шансів Мозілю. Після гри керманич харків'ян Олег Голодюк сказав, що у Полісся було на трьох гравців більше, маючи на увазі арбітрів, та зауважив, що в його команди претензії відносно усіх дев'яноста хвилин гри. Вподобайка, якщо погоджуєтеся. Згодом міг забивати Грицук із гри. Макуана розвинув атаку, Козак пропустив, а Грицук бив, проте Ткачук прийняв удар на себе. Згодом Ткачук міг реабілітуватися за помилки, що призвели до пропущених голів. Він бив головою після навісу Габелка зі штрафного, але не переграв Бойка. Житомиряни не програють вже у дев'яти матчах усіх турнірів. Полісся Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять два один. чотирнадцятий тур стартував у п'ятницю в Ковалівці, де Колос приймав Минай, який все ще не перемагав у поточному сезоні У П Л. Господарі відкрили рахунок на вісімнадцятій хвилині після розіграшу кутового. Мілько бив головою та влучив у поперечину, після чого м'яч вилетів з воріт і його добив Бондаренко. Врешті-решт гол було зараховано на Вадима Мілька. До речі, капітан Колоса відзначається в другому матчі поспіль, ще й доволі ефектно, чи не так? Якщо вважаєте, що саме цей гол найкрасивіший у турі, пишіть Мілько у коментарях. А на тридцять п'ятій хвилині Бурда збільшив перевагу Колоса і також з кутового. Знову навішував Богданов, тепер вже з іншого флангу, а Бурда пробив головою без шансів для Бандури. Центрбек відзначився першим голом за Колос і забив вперше з травня дві тисячі дев'ятнадцятого року. На старті другого тайму Мельник програв єдиноборство Болбату і сфолив проти нього, за що отримав жовту картку, яка виявилася другою для нього у цьому матчі, тож Минай залишився в меншості. Згодом Тотовицький бив зі штрафного з близької відстані, але трохи перебив ворота. А тут Богданов міг записати на свій рахунок не ще один асист, а вже й забитий гол, проте пробив головою невлучно. Супершанс був у Минаю на шістдесятій хвилині. Твердохліб класно замикав головою навіс з правого флангу від Дмитрука, проте Фесюн здійснив чудовий сейв. Болбат міг робити рахунок розгромним у контратації. Він отримав прекрасний пас на хід від Безбородька, однак не переграв Бандуру один в один. А ось тут Тотовицький ефектно втікав у контратаку і намагався переграти Бандуру, який вийшов далеко за межі власного штрафного, однак впав. На цьому повторі бачимо, що Андрій дійсно стартував з власної частини поля, тож в офсайді не перебував. З іншого боку, повтор дає зрозуміти, що воротар Минаю не порушував правила проти нього.
Минай мав змогу таки забити один м'яч вже наприкінці зустрічі. Тут Вишневський виривався на оперативний простір з м'ячем, але не переграв Фесюна. На останній кутовий біля воріт господарів навіть прийшов воротар Минаю Бандура, проте забити не вдалося вже нікому. Колос Минай два нуль. Суботній матч Оболоні та Ворскли розпочався з затримкою понад три години через масштабну повітряну тривогу на всій території України. Полтавці могли виходити вперед на одинадцятій хвилині. Кане знайшов Феліпе в чужому штрафному, де за ним чомусь не пильнували захисники, але бразилець ударом з близької відстані не переграв Кічака, ще й перебуваючи в офсайді. Невдовзі Кане знову втік на оперативний простір, наблизився з м'ячем до штрафного і вирішив бити, проте повз ворота. А ось тут Ісенко припустився помилки, вийшовши з воріт і подарувавши м'яч Морозу, який в дотик бив по воротах, однак спрямував вище. Класно вийшов удар Челядіна на двадцять шостій хвилині з середньої відстані, та за Оболонь зіграла поперечина. Хороший удар з-за меж штрафного пивоварів завдавав Крупський, але не влучив. А тут Якубу прорвався до воротарського з флангу, бив у ближній, проте Кічак добре зреагував. Впорався Кічак із ударом під поперечину від Кане. Ворскла продовжила тиснути й одразу по перерві. В дебюті другого тайму одна атака полтавців призвела до серії гостроти біля воріт Оболоні, але так і не завершилася гольовим ударом. Кічак рятував навіть лежачи. Власне, як і впорався голкіпер пивоварів з хлістким ударом Корнієнка зі штрафного. На шістдесят другій хвилині Кане геніальним пасом виводив Філіпа на рандеву з Кічаком, однак Артем виграв і цю дуель. Найбільш помітними фігурами упродовж цього матчу були саме Кічак та Кане з Ворскли. На шістдесят четвертій хвилині малієць впав у чужому штрафному і заробив пенальті. Контакт мав місце, що зафіксувала арбітриня-дебютантка Крістіна Козорог. Чи справедливий пенальті, напишіть у коментарях. До позначки підійшов Степанюк і впевнено переграв Кічака. Степанюк реабілітувався за нереалізований пенальті в матчі минулого туру проти Минаю і подякував за довіру тренеру Віктору Скрипнику. Згодом черговий момент не реалізував Феліпе, його вивели віч-навіч з Кічаком, однак голкіпер Оболоні знову виграв цю дуель. А тут Кічак парирував непростий удар Кане. За таку кількість сейвів голкіпер Оболоні точно заслужив на ваш лайк. Полтавці створили велику кількість моментів, але перемогли завдяки єдиному голу, забитому з пенальті. Оболонь Ворскла нуль один. Матч Олександрії та Вереса проходив на дуже набряклому від дощу полю стадіону Ніка, і команди гостро потребували перемоги. В самісінькому дебюті поєдинку Олександрія мала момент, який міг би призвести до призначеного пенальті, однак арбітр Солов'ян в цьому епізоді на позначку не вказав. М'яч по газону не котився, але удари давали перспективу голу. Більше це намагалася використати команда господарів. А ось тут навіс флангу таки призвів до призначеного у ворота гостей пенальті. На повторі бачимо, що Балан схопив Шулянського за плечі та повалив на газон, тож рішення рефері виглядає логічним. До позначки підійшов бразилець Джованні, але досвідчений Когут потягнув його удар.
Тут Шостак виводив Погорілого віч-на-віч з Когутом, але молодий форвард також не зміг переграти голкіпера Вереса. Далі Шостак хотів додати акторства та отримати право на ще один пенальті, але отримав жовту за симуляцію. На старті другого тайму Верес мав свій чудовий момент, проте Шестаков не зміг як слід влучити по м'ячу. На шістдесят першій хвилині Шулянський намагався пробити з незручного кута в ближній, але Когут зреагував. Верес мав забивати на шістдесят п'ятій хвилині, провівши масовану атаку. Шарай бив класно з лінії штрафного, однак поцілив у поперечину. А Олександрія свій момент таки реалізувала. На вісімдесят другій хвилині Шулянський подав до штрафного з лівого флангу, а Хуан Алвіна випередив двох захисників і пробив головою повз голкіпера. Дебютний гол для двадцятирічного бразильця в українському футболі заслужив на вашу вподобайку. Якщо вважаєте, що цей гол найкрасивіший у чотирнадцятому турі, пишіть «Хуан» у коментарях. Команда Ротаня забиває свій перший гол за п'ять турів чемпіонату та перериває серію з одинадцяти матчів без перемог в У П Л. Олександрія Верес один нуль. Чорноморець і Рух в Одесі видали чудову феєрію. Львів'яни забили першими вже на восьмій хвилині. Одесити діяли дуже дезорганізовано в обороні, залишивши багато вільного простору для суперника на власній частині поля. Квасниця отримав класний пас на хід, випередив Гучика та виважено прострелив до штрафного, де Пастух виявився абсолютно сам і рикошетом від поперечини спрямував м'яч у сітку. дев'ятнадцятирічний Євгеній Пастух відзначається третім забитим голом у своєму дебютному сезоні в У П Л. Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у чотирнадцятому турі, пишіть «Пастух» у коментарях. Всередині першого тайму Соломон накрутив Єрмака і пробив з-під Салюка. Варакута врятував. Що це було? Мабуть, ен ел о. Напевно, саме так міг би пояснити те, що сталося в цьому епізоді, Роман Дідик, який на двадцять восьмій хвилині відзначився ефектним автоголом. Насправді ж зрозуміло, що Дідик просто хотів скинути головою на воротаря Герету, але не помітив, що той вийшов далеченько з воріт. На тридцять дев'ятій хвилині одесити могли виходити вперед. Бадібанга виграв позицію у Романа у штрафному львів'ян і пробив у ближній, але Герета врятував. На початку другого тайму Рух мав супермомент, коли Талес класно пробив з лінії штрафного, але влучив у стійку. На п'ятдесят восьмій хвилині Чорноморець вперше в цьому матчі все ж таки вийшов уперед. Класна комбінація Брагару та Хадіди на підступах до чужого штрафного завершилася голом Бадібанги. На повторі бачимо, що Сич мав виносити м'яч, аби ліквідувати загрозу, але припустився неохайності і скинув на Бадібангу, що й сприяло голу бельгійця. А доленосний момент матчу стався на шістдесят дев'ятій хвилині. Після подачі з кутового м'яч опинився у Марка Сапуги, якого одесити забули у власному штрафному. Він бив по воротах, м'яч влучив у голову Гучика, а потім йому в руку. Рефері Коваленко одразу призначив пенальті і показав червону словенцю.
Момент можна назвати суперечливим, але найбільш ймовірно, що вилучення сталося через те, що м'яч після удару Сапуги летів у ворота, а рука Гучика збільшила обшир його тіла. Бразилець Талес пробив холоднокровно та зрівняв рахунок. Він забив лише свій перший гол в поточному сезоні У П Л. Навіть граючи в меншості, одесити спробували забити ще. Бадібанга ефектно закидував м'яч або на дальню, або за спину воротарю Руха, але той надійно розібрався. А на вісімдесят сьомій хвилині стався неймовірний шедевр. Плюман, який вийшов на заміну тільки на шістдесят шостій, достатньо довго готував удар за меж штрафного, а потім за чудовою траєкторією спрямував м'яч у сітку воріт Чорноморця так, ніби робиться в кожному матчі по кілька разів. Шедевр та й годі. Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у турі, пишіть «Плюман» у коментарях та неодмінно вподобайте це відео, бо автор голу цього точно заслужив. Львів'яни виривають фантастичну перемогу на виїзді. Чорноморець Рух два три. Валерій Кривенцов залишив посаду головного тренера «Зорі» після поразки від «Маккабі» в лізі конференцій. Однак, попри інформацію щодо матчу з Л Н З команду готуватиме Младен Бартулович, луганський клуб оголосив про призначення виконуючим обов'язки головного тренера свого спортивного директора Юрія Коваля. Зустріч з черкащанами під його керівництвом вийшла не дуже вдалою. Геннадій Пасіч вивів Л Н З вперед на шостій хвилині. На вісімдесят восьмій Алефіренко майже приніс Зорі нічию, але за хвилину Пасіч оформив дубль. Зоря Л Н З один два. У чотирнадцятому турі не було жодної нульової нічиєї і навіть жодної нічиєї взагалі. Полісся обіграло Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Олександрія перервала тривалу серію без перемог Вікторією над Вересом. Кривбас удома поступився «Динамо». Рух в гостях вирвав перемогу над Чорноморцем, а Шахтар у Львові програв Дніпро один. Який матч цього туру сподобався вам найбільше? Пишіть у коментарях. Після цього туру в турнірній таблиці змінився лідер. На першу позицію вирвався Дніпро один, випередивши Полісся та Кривбас. Шахтар наразі четвертий, але маючи на дві гри менше. За втраченими гірники можуть зрівнятися з дніпрянами, але не випередять їх. Далі Рух, Колос та Чорноморець. Динамо все ще восьме, але зігравши на три матчі менше, аніж три перші команди чемпіонату. Ворскла близька до підйому у верхню частину турнірної таблиці. Олександрія відірвалася від зони вильоту, а от справи Зорі та Вереса видаються відверто поганими. Тоді як справи Минаю інакше як кепськими і не назвеш. Серед лідерів бомбардирських перегонах змін не відбулося, але їхня кількість збільшилася. Буяльський, Задерака та Кожушко мають по шість голів, а Ванат, Квасниця та Гуцуляк в цьому турі приєдналися до Климчука та Штогріна, які раніше забили по п'ять. Наступний тур буде майже за два тижні через паузу ФІФА. Центральний поєдинок відбуватиметься у п'ятницю двадцять четвертого листопада, коли Шахтар гратиме з Поліссям. В суботу Кривбас завітає до андердога Минаю, в неділю Динамо прийматиме Рух, а в понеділок Дніпро один зустрінеться з Чорноморцем. Матч Колос Зоря перенесений через участь луганчан в лізі конференцій. Напишіть у коментарях, який поєдинок чекаєте найбільше. А ще вподобайте це відео та підпишіться на ютуб канал FanDay, аби не пропустити нічого довкола рідного українського футболу.